Привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити такий браслет DININ. Для цього нам знадобиться крючок та есик. Починаємо плести. Першу резинку накидаємо вісьмеркою. Потім другу зачіпаємо за крючок і перекидаємо вісьмерку на резинку. І тепер закидаємо на крючок резинку. Ось таким способом. Продовжуємо далі плести. Знов зачіпаємо за крючок резинку і ще раз запихаємо. Знов беремо резинку і знов запихаємо. Коли ми вже сплели браслет, нам залишається одне – щепити це есочкою. Ось у нас і вийшов браслет DININ. Ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Па-па!